Граємося разом з піратом Флінтом. Дидактична гра "Цікаві подарунки".
Вітаю вас, друзі! Я веселий пірат, якого звуть Флінт. Раніше я був злий, а тому що у мене не було друзів. А тепер, завдяки вам, у мене дуже багато друзів з'явилося. І вони мені на свята подарували багато-багато подарунків. А ви хочете дізнатися, які подарунки отримав я? Тоді пропоную вам погратися у цікаву гру, яка називається "Цікаві подарунки". Отже, правила гри. Я описую предмет, який захований в коробці. Ви уважно слухаєте, логічно думаєте та даєте правильну відповідь. Цей предмет квадратної форми, але він може ще бути прямокутної форми. Його виготовляють із зерен какао. Він коричневого кольору. На смак він буває солодким, але й буває гірким. Що це, як ви гадаєте? Вірно, ви відгадали, це шоколад. Цей фрукт росте на дереві, має круглу форму, він помаранчевого кольору. Його можна їсти. На смак він солодкий або кисло-солодкий. Що це за фрукт? Молодці, відгадали. Це апельсин. У наступному подарунку лежать речі. Вони відносяться до одягу. Вони червоного кольору, їх в'яжуть спицями із ниток. Їх вдягають на руки. Що це таке? Ну, звичайно, це тепленькі, м'якенькі рукавички. У наступному подарунку мені подарували дерево. Воно трикутної форми, зеленого кольору. На ньому ростуть шишки. Що це за дерево? Ану, подумайте. Молодці, ви відгадали. Ну, звичайно ж, це ялинка. У наступному подарунку мені подарували тваринку. Вона коричневого кольору. Він їсть малину, полюбляє дуже мед. Коли ступає на землю, він залишає ось такі сліди. Він живе в природі. Як ви гадаєте, хто це?
Правильно, ви відгадали. Це ведмідь. Але я його відпустив жити у ліс і приходжу до нього дуже-дуже часто. Наступним подарунком були предмети одягу. Вони коричневого кольору. Дуже-дуже тепло, коли взуваєш їх на ніжки. Що це таке? Молодці, ви відгадали. Це предмети взуття, і це теплі-теплі чобітки. Цей подарунок прямокутної форми. Завдяки йому я вас можу бачити та разом з вами займатися, якщо є інтернет. Які ви молодці, ви відгадали. Це мобільний телефон. Ой, а наступним подарунком був дуже смачний фрукт. Він жовтого кольору. Він солодкий, його полюбляють їсти не тільки діти і дорослі, але і мавпочки. Він росте на дереві. Що ж це за фрукт такий? Відгадайте. Ну, звичайно ж, це банан. Наступним подарунком була річ, на якій можна кататися, коли є сніг. Там є ще мотузочка та сидіння, зроблене з дощечок. Що це за річ, як ви гадаєте? Правильно ви відгадали, це санчата. Наступним подарунком був предмет, у якого є колеса, він їздить по дорозі та дотримується правил дорожнього руху. Ви правильно відповіли. Молодці! Це автомобіль. Ну й останнім подарунком був предмет круглої форми. Він чорно-білий. З ним можна гратися у спеціальному взутті. Що це за предмет, як ви гадаєте? Молодці, які ж ви розумнички. Це футбольний м'яч. Дуже вам велике дякую за те, що погралися зі мною таку цікаву гру. Напишіть мені, будь ласка, на мій новий телефон ваші відгуки про гру. А я вам кажу до нових зустрічей. До побачення!